дев'ятнадцяте серпня, Черкаси, художній музей. Сьогодні понад сорок робіт черкаські митці продадуть на благодійному аукціоні, кошти з якого підуть на підтримку і на спорядження наших хлопців у зоні антитерористичної операції.
Що ж, починаємо?
Мета цього аукціону абсолютно суголосна нашому сьогоденні – підтримка української армії. Митці, які найвразливіше відчувають ситуацію, найглибше, відчувають найтонші порухи взагалі стану нації, да, і бажання її порятувати, якраз проявляється у їхньому бажанні пожертвувати своїми е, картинами, своїми е, творчими роботами і е, виручити за ці роботи на аукціоні е, максимально коштів, аби надалі змогти закупити за ці кошти необхідну амуніцію для наших бійців, які воюють у зоні антитерористичної операції, хоча би я називала зона бойових дій.
Спілки художників України. На цього лоту чотири тисячі гривень. Крок, як я вже сказала, п'ятсот гривень. Прошу ваші пропозиції, учасники аукціону. п'ятдесят два чотири тисячі п'ятсот гривень. Номер сімдесят чотири п'ять тисяч гривень. Немає інших пропозицій. Номер сімдесят чотири три продано одинадцять тисяч п'ятсот гривень за роботу «Сільський мотив Медведівка» Фізера Івана Васильовича. чотири тисячі п'ятсот гривень, номер дев'ять три продано. Продано учаснику номер дев'ять, привітаємо його. Учасниця всеукраїнських та обласних виставок.
Наразі на торгах шістнадцятий лот із сорока чотирьох. Учасників торгів, як бачите, на жаль, менше, ніж картин, і це переважно представники черкаського політикуму.
Має понад дев'яносто персональних виставок у різних містах України, Росії і Польщі.
Шкода, що немає тут вчителів, електриків, двірників, водіїв тролейбусів, які безсумнівно теж хочуть підтримати наших хлопців на фронті у зоні антитерористичної операції, ну, але, певно, мають менше можливостей для цього.
Є видання поліграфічне Тамари Федорівни Гордової. Якщо хтось цікавиться, можна взяти, подивитися, які ще роботи належать цій майстрині. Гордова Тамара Федорівна.
Більшість, ціна більшості картин
Роботи натюрморт належать до серії натюрмортів «Селянські речі».
коливається від Ну, в межах двох тисяч гривень, плюс-мінус тисяча, плюс-мінус п'ятсот гривень.
Композиційними плямами гарбузи та червоний перець традиційні страви української кухні.
Переважно ціну підіймають вдвічі до того, як продати. Крок аукціону п'ятсот гривень. Декілька робіт продали за десять тисяч гривень.
Теплий світло-охристий колорит плямами помаранчевого, зеленого, червоного створює радісне враження, викликає спогади про літо та велику любов до землі.
Одну роботу, он, лот, здається, номер десять, не продали, але, можливо, продадуть ще до кінця аукціону, коли сюди прийде більше людей. Отже, ще раз хотілося би подякувати митцям, які безкоштовно надали свої картини Червоному Хресту, який конвертує їх у гроші, а гроші потім конвертуються у спорядження для наших хлопців-вояків.
І початкова ціна цього твору всього чотири тисячі гривень. Будь ласка, хто бажає придбати номер сорок сім, чотири тисячі п'ятсот гривень раз. Номер сорок сім, чотири тисячі п'ятсот гривень.
І дякуємо тим, хто ці картини купує, символічно купує, тобто просто жертвує гроші для наших вояків.
Хто більше? Будь ласка, можете подивитися книжку творчість номер дванадцять, п'ять тисяч гривень.
Слава Україні! Ми переможемо!